В попередньому відео ми показували ось таку сушильну машину від Горені, а зараз я вам хочу показати один з самих відомих виробників в Німеччині – це AEG Electrolux. В Україні це Electrolux, в Німеччині, друзі, це AEG. Має величезну кількість різних програм, також додаткових програм, має великий дисплейчик та 8 кг завантаження білизни. Сушильна машина повногабаритна, 85 по висоті і 60 по ширині, а також має підсвітку баку, як ви бачите. В дуже хорошому стані сушильні машини, повністю протестовані. Це серії Lava Therm. По корпусу нема ніяких зауважень, в дуже гарному стані. В наявності є велика кількість сушильних машин, пральних машин та прально-сушильних машин. Телефонуйте, відправляємо новою почтою та надаємо гарантію. Можете переглянути ще в попередньому відео ось таку сушильну машину, яка вас може зацікавити від Горені.